Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас з вами ефір на тему «Чому тіло каже ні, коли світ навколо руйнується і як йому допомогти». Сьогоднішній ефір у нас з вами без прикрас. Ми поговоримо про те, як ми виживаємо сьогодні в темряві, в холоді та безкінченному стресі. Напишіть, будь ласка, де ви зараз, як ви зараз, в чому вам потрібна допомога психологічна. І ми з вами будемо шукати сьогодні ті опори, ті соломинки, як кажуть мої клієнти, да? Хоч щось, на що можна спиратися, коли начебто вже все закінчилося, всі опори вже скінчилися, да? Немає сил, навіть не допомагає навіть те, що допомагало раніше. Ви помічали, як, до речі, стрес впливає саме на вас? Що відбувається з тілом, коли тривога зростає і вибиває опори з-під ніг? Що ви відчуваєте? Напишіть, будь ласка. Ось при надмірному накопичуваному стресі може з'являтися навіть нудота, наприклад, да? Або ком в горлі, горло стискає, чи давить в грудях, да? Напруга в грудях. Таким чином, наше тіло повідомляє, що з нами відбувається щось не так, і потрібно звернути на це увагу і працювати з цим стресом, да? Знімати цей стрес. Ось, наприклад, такі прояви на стресовий фактор, як нудота, да, це спроба організму викинути токсичну реальність, з якою стикнулася людина, викинути те, з чим тіло вже не справляється. І коли немає світла, коли на нас тиснуть зовнішні реалії, зовнішні обставини, ми стаємо маленькими і втрачаємо опори. Але наша безпека зараз – це наше тіло. І техніка, яку ми сьогодні зробимо, допомагає переключити мозок з режиму панічної тривоги на режим гнучкості і опор. Підготуйтесь, будь ласка, ми зараз зробимо техніку невеличку на пошук ось цих опор для себе сьогодні. Коли ми зустрічаємося з зовнішньою бурею, нам потрібно заземлюватися.
Так. Сядьте, будь ласка, зручно, відчуйте, як ваші стопи торкаються підлоги. Навіть якщо ви у квартирі на 10-му поверсі, уявіть зараз, що під бетоном, під вашою підлогою, під асфальтом є глибока, тепла і нерухома земля. Зробіть, будь ласка, глибокий вдих через ніс і повільний, наче через соломинку, видих через рот. Зробіть декілька таких вдихів та видихів. І з кожним видохом відпускайте напругу в тілі, напругу в плечах, в обличчі, в руках. З кожним вдохом та видохом тіло стає розслабленим, м'яким. І уявіть зараз під закритими очима, уявіть себе великим могутнім деревом. Яке це дерево? Це може бути дуб, кедр, будь-яке дерево, яке вам подобається. Відчуйте, як від ваших стоп у землю йдуть міцні коріння до самого серця землі. Вони проходять глибоко крізь холод, темряву і йдуть до самого серця землі. Там завжди тепло.
Це ваша опора на предків, опора на ваш досвід, на вашу силу, на вашу внутрішню силу. І що б не відбувалося ззовні, зверху, коріння цього дерева тримає вас нерухомо, міцно. Стовбур міцний, великий, це ваш хребет. Він міцний, але гнучкий. І відчуйте, як життєва сила піднімається від коріння вгору по цьому стовбуру, по вашому хребту, як іде тепло, тепла хвиля. Відчуйте її, як вона піднімається знизу, розповсюджуючи це тепло по всьому тілу, таз, тулуб, груди, шия, голова наповнюються теплою хвилею. Як тепло зараз наповнює ваше тіло, тіло зігрівається, випромінює це тепло. І ви не згинаєтесь під вагою обставин, ви просто стоїте у своїй правді, в своїй опорі. Відчуйте зараз це. Ваші руки та думки – це гілочки цього дерева. На них може бути сніг, їх може розгойдувати вітер, погані новини, холод. Але гілки – це лише маленька частина вас. Вони можуть по-різному взаємодіяти з цим світом.
Подивіться на них уважно. Відмітьте для себе важливе. Вони також можуть бути комусь прихистком, на них можуть сідати пташки, вони можуть бути комусь опорою, захистом. Яким чином ваші гілки вашого дерева взаємодіють зі світом? Можливо, це велика пишна крона або гілочки вкриті льодом, який захищає їх. Проживання бурі – це випробування, але воно може бути різним. І коли навколо вас починається сильний шторм, немає світла всередині, зовні, коли холодно, темрява, вітер, коли вітер намагається вирвати листя, подивіться на цю бурю як спостерігач зовні. Подивіться на це дерево, як воно справляється з цим в природі. Що відбувається з ним, з цим деревом? І скажіть собі, я бачу цей вітер, я відчуваю цей холод, але це відбувається навколо мене. І це не є мною, це лише зовні мене.
Бо всередині мене завжди тече це тепло, яким ми наповнилися, і дерево не бореться з вітром, воно дозволяє йому бути, воно хитається, але воно не ламається. Дозвольте своїй тривозі просто проходити крізь вашого дерева, його гілочок, не затримуючи цю тривогу всередині. Як вітер проходить крізь дерево і йде далі. Всередині кожного дерева під корою є серцевина, де завжди панує тиша, коли зовні може бути хаос. Але всередині вас абсолютний спокій. Зараз покладіть руку на серце, вдих та видих. Відчуйте своє серцебиття. Скажіть собі, я тут. У мене є коріння, які мене тримають міцно. І я можу вистояти у будь-яку бурю, тому що я не одна, я тримаюсь за землю, мене тримає моє міцне коріння. Повільно розплющуйте очі, поверніть увагу в кімнату, ви тут, в безпеці. Дайте собі ще пару хвилин після цієї техніки. Можливо, вам прийшли якісь думки, які важливо записати. Запишіть їх.
Чому це працює зараз, да, ця техніка, коли немає світла, коли холодно, коли зовнішні обставини тиснуть на нас, ми відчуваємо себе маленькими, відірваними, втрачаємо опори. І ця техніка допоможе перестати бути незахищеною, да, або незахищеним, яка чекає на допомогу, а стати могутнім ось цим об'єктом природи, який має внутрішній ресурс на використання. Це відчуття опори не випадковість, да? Це навичка, яку ми будуємо, яку ми будемо тренувати в нашому клубі щодня, який скоро ось з 1 лютого розпочнеться. І ми не чекаємо, поки буря закінчиться, да? А живемо, да, спираючись на міцний ось цей свій фундамент, який побудували. Запис цієї техніки ви можете слухати будь-коли, коли стане особливо це для вас потрібним. Тож всім дякую за увагу і бережіть себе.